Вітання всім слухачам Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про те, як минув відкритий чемпіонат Кібер Юніт Юнітед з кібербезпеки у форматі сі ті еф у Миколаєві.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті п'ятдесят перша доба повномасштабної збройної агресії Росії. Останнім часом в мовленнєвому середовищі ми часто чуємо слова кібер, кібератаки, кібербезпека, кіберзлочинці. Загалом кібербезпека або комп'ютерна безпека – це комплекс процесів, рекомендацій та технологічних рішень, які допомагають захистити важливі системи або дані і мережу від цифрових атак. Етимологічно кібер – це контроль, а в сучасному сенсі над інформацією в системах та в мережах. Адже загрози несуть небезпеку власнику інформації, втратити контроль над нею, або інцидентом. Загрози діють через вразливості систем, які є в системах завжди, бо вони складні. Проте певні загрози відповідають певним вразливостям, і задача, так би мовити, нападника – знайти вразливості і скористатися ними для перехоплення контролю над системою або її частиною. Тому останнім часом проводяться різного роду навчання у цьому напрямку, ба більше, навіть вже змагання з кібербезпеки відбуваються. Учасники змагаються у вирішенні задач, пов'язаних із захистом інформаційних систем, мереж та даних від кібератак та інших загроз. І як ми вже повідомляли у нашій попередній програмі, цими вихідними в нашій області відбулися змагання з кіберспорту. двадцять шостого та двадцять сьомого липня на українському кіберполігоні UnitRange відбувся регіональний етап чемпіонату України з кібербезпеки у форматі сі ті еф. Перший змагальний день був у Миколаївській, Вінницькій та Рівненській областях. Відкритий чемпіонат Кібер Юніт Юнітед з кібербезпеки у форматі сі ті еф проходив за підтримки головного технологічного партнера Cyber Unit Technologies. З якою метою організовують і хто такого роду змагання, як минули вони в Миколаївській області, звідки були учасники та хто став переможцем, розповімо далі у програмі «Радіодень». За словами Дмитра Гавриляка, начальника управління з питань цифрової трансформації і цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації, ці змагання були організовані Міністерством молоді та спорту України, до якого звернулася Федерація військово-технологічного спорту України В Т С, з проханням узаконити цей спорт та визнати його офіційним видом спорту сі ті еф та провести великі перші змагання. Відповідно до цього, обласні військові адміністрації отримали листи з пропозицією стати пілотами та провести у себе обласні змагання. Коли лист надійшов до Миколаївської обласної військової адміністрації, то відразу був створений відділ Федерації військово-технологічного спорту вже в Миколаївській області, і після цього почалася підготовка та безпосередньо проведення змагань. А про те, як обиралися їх учасники та якими були умови до відбору, запитаємо у пана Дмитра Гавриляка, начальника управління з питань цифрової трансформації та цифровізації Миколаївської обласної військової адміністрації. Він уже з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Дмитро, і вам слово.
Учасників обирали ми самостійно. У нас була велика така тестова робота, яку треба було виконати. Це звичайні, насправді, Google форми, які треба було пройти. І по результатам, виходячи з правильних відповідей та кількості часу, який ви витратили на ці питання, у нас форма, вона зчитувала абсолютно все, навіть зчитувала, якщо ви зайшли туди, нічого не заповнили і вийшли. То ми намагалися максимально зробити так, щоб можна було зрозуміти, хто читерить, да, хто там намагається використовувати якісь там додаткові джерела інформації, щоб давати відповіді на ці питання, а хто дійсно в цьому розбирається. Таким чином ми змогли відсікти тих, хто, ну, скажімо так, просто цікавиться, і тих, хто дійсно може щось показати. Загалом у нас зареєстровано було сорок два учасника, з яких де-факто от дійшло вже до самої гри у нас двадцять. Окрім цього, можу сказати стосовно умов участі. У нас одна з умов була те, що ви повинні будете представляти Миколаївську область. Тобто бажано, щоб ви територіально були в Миколаївській області або були прописані в Миколаївській області. Відповідно, у нас насправді було загалом вісім команд, але чотири команди у нас відпали по причині того, що вони не були миколаївськими. Ці команди потім потрапили, в нас вийшло так, що було чотири таких спільних змагання одночасно. У нас було змагання по Рівненській області, Вінницькій, Миколаївській і змішані змагання, де були представники різних областей, в тому числі і Київської, ну і інших. Ну, в основному там була, звісно, Київська область, так як вона славиться своїми сі ті еф-командами, тому тут, в принципі, не дивно. Хто став учасниками і звідки вони були? Ну, де-факто у нас учасниками стало команди, по-перше, стали команди, які представляли університети. Це НУК і Могилянка. Це дві такі команди. НУК – це якраз представляла команда «Баракуда», яка зайняла перше місце, і Могилянка, яка зайняла четверте місце в загальному заліку. Окрім цього, ще було дві збірні команди. Одна команда була зібрана буквально за тиждень до початку змагань. Це якраз були ці одинаки, які заповнили форму і не мали своєї особистої команди. Ще одна команда була зібрана жителям Миколаївської області з інших областей. До нас просто звернулися житель Херсонської області. У них немає, не було свого сі ті еф. Ми не хотіли, ще не було тоді на той момент зрозуміло, чи буде оцей міжрегіональний якийсь сі ті еф, оцей четверта відбіркова е, збірна, скажімо так. Ми ще не знали, чи вона буде відбуватися. Ми прийняли тоді рішення, що ми будемо, наші сусіди, ми не можемо їх просто так залишити, тому ми їх вирішили взяти до себе. Там підтягнулися в цю команду потім ще представник з Дніпра, тобто там було Миколаїв, Херсон, Дніпро, представник з Києва, але він, я так зрозумів, що одесит. А, тобто така е, південь України, де-факто.
Пане Дмитро, а якими були завдання безпосередньо та хто став переможцем цих регіональних змагань? До речі, можливо, дещо скажете і про призи для переможців?
Ці е, завдання були розроблені спеціально е, компанією, яка спеціалізується на цьому сі ті еф, і е, саме вона е, дала доступ, не тільки просто розробила завдання, а ще й дала можливість командам не просто на папері бачити завдання, а прямо їх пощупати е, на серверах. Тобто люди мали доступ, могли заходити на сервери і там уже виконувати певні завдання. Рівні завдань були різні по складності, там знову-таки була ранжировка і по балам від ста до двохсот балів можна було отримати до за-, по завданню. Це були завдання, в основному, якби суть, якщо дуже-дуже коротко так звести, треба було зайти на сервер, треба було знайти якусь ключову фразу, треба було подивитися, що там є взагалі на цьому сервері, і зрозуміти, де вона може бути схована і як її звідти дістати. Це, з одної сторони, була і дешифрація, з іншої сторони, це було потреба перебрати логи, для цього треба було писати якісь або свої програмки, або використовувати вже якийсь відомий софт. Тобто, ну, насправді, в двох словах я зараз не поясню, це треба бачити. Переможці в нас три команди, це Баракуда перше місце, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят балів набрала команда, і вона була найшвидшою серед всіх інших, тому що далі в нас іде Ghost in the Shell Code, який також набрав дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят очок, але вони були трошки повільніші за Баракуду. І на третьому місці у нас команда Zero X U A M K, яка набрала дві тисячі вісімсот п'ятдесят очок. Поки що це виключно у нас ідуть медалі, кубки і, і такого роду, тобто такі символічні призи. Далі ці команди очікує фінал в Києві. От про фінальні призи в Києві поки що ще не знаю. Нам ще не повідомлялося, але я думаю, що буде щось достойне.
А на вашу думку, наскільки вдалися ці перші регіональні змагання і що б ви, можливо, хотіли додати чи скоригувати у їх проведенні, і чому?
Ну, насправді хочу сказати, що загальні враження учасників, наскільки мені відомо, дуже хороші, їм сподобалось, було цікаво, було складно.
Організація була доволі хорошою в плані того, що саме проведення заходу, да, це якраз федерація з Києва допомагала це все зробити. Стосовно моїх особистих відчуттів, я приємно вражений тим, що Миколаївська область дуже гідно себе представила. Я, в принципі, не сумнівався жодної секунди в тому, що ми гарно себе покажемо. Але ми показали себе надзвичайно гарно. Де-факто, якщо подивитися по загальним оцінкам, по всім учасникам, які там були, тобто по всім командам, там більше тридцяти команд було, то Миколаївська область впевнено тримає там друге-третє місце в такому загальному-загальному заліку. Це дуже класний результат, це показник того, що все було якби добре. Дуже хотілося б, звісно, щоб закінчилось повномасштабне вторгнення, щоб ми могли проводити такі заходи офлайн, тому що це був онлайн-захід. А, чому я так от про офлайн, хоча, да, інформатизація, цифровізація, тому що, дивіться, коли захід проходиться, проходить в офлайні, є більше контролю, і ми можемо спостерігати за всіми командами, що вони роблять, за всіма їх діями. Окрім цього, онлайн дуже складно показати якось в медіа. Я хочу це популяризувати, щоб це було видно, щоб за цим могли спостерігати інші люди. Умовно кажучи, да, ми ж дивимося там змагання по доті, по ка ес і так далі. Чому ми мож-, не можемо дивитися змагання по сі ті еф? Це було б дуже прикольно взяти там затримку в півтори години, наприклад, да, щоб команди інші не могли повторювати за, ну, піддивлятися в трансляцію, да, і повторювати за іншими. Я думаю, це було б класно, і от на майбутнє хотілося б саме такі от повноцінні змагання, де буде прям трансляція цього всього. Мені все дуже сподобалось. Найголовніше – це враження команд. Це робилося для них, це робилося для хлопців і дівчат з Миколаївської області. Я думаю, що вони дадуть, дадуть відповідь на це питання краще, ніж я.
Дякуємо вам, пане Дмитро, і за розповідь, і за роботу. Тож вже незабаром, сподіваємося, будемо мати можливість спостерігати в офлайн режимі за змаганнями сі ті еф. Ну, це командні змагання з кібербезпеки, де учасники виконують технічні завдання різної складності, щоб знайти так звані прапори, секретні коди. І як щойно ви сказали, пане Дмитро, головне – це враження команд. Ми маємо можливість послухати, що вони сказали по завершенню змагань, наскільки було складно чи ні. І першим, хоча й небагатослівно, прокоментував змагання Андрій, учасник команди переможниці «Баракуда».
К Т був дуже напруженим, але ми впорались. Дякую всім учасникам та організаторам за такий івент. Нам дуже сподобалось.
А представниця команди Гостен Зешелком висловила і свої побажання, пропоную їх послухати.
Всім привіт, ми команда Ghost in the Shell. Хотілося б подякувати організаторам даного сі ті еф за чудово проведений час та прекрасно організовані змагання. А також подякувати суперникам За серйозну конкуренцію. Хотілося б зазначити, що завдання на даному турнірі були цікаві та челенджеві, але хотілося б в подальшому для такої кількості учасників трішки більше завдань.
Тож учасники цієї команди просять додавати більшу кількість завдань. А Оксана, капітан іншої збірної, так би мовити, команди нуль ікс ю ей ем ка, про яку нам розповідав пан Дмитро, мала бути запасним гравцем, але в ході були зміни. Проте вона ні про що не жалкує, бо команда отримала досвід і третє почесне місце, а попереду чекає ще фінал. Далі продовжує пані Оксана.
Вітаю! На зв'язку команда нуль ікс ю ем ка та її капітан. Про змагання я дізналася з нашого університету, нам надійшов лист, офіційне запрошення. Ось, взагалі я повинна була бути у складі іншої команди, як запасний гравець, тому мені дали можливість повноцінно пограти у складі іншої команди, там підключатися на полігон, виконувати завдання <laughs> і так далі. Ось, команда в нас була збірна, це були люди, які не знали один одного взагалі. <laughs> Тому, ну, я не скажу, що було складно, тому що такі змагання, навіть якщо ви не знаєте один одного, це вас може об'єднати лише тим, що у вас є спільна така тема, як кіберзахист, кібербезпека. Всі ці теми, вони об'єднують дуже людей, особливо на змаганнях, тому навіть якщо ти звичайний студент, наприклад, звичайний студент, так, і який та, якийсь там вже пролюдинка, яка там років тридцять в неї досвід, ось, ви зовсім з різних хобі, у вас зовсім різний тип там життя, але вас так може об'єднати саме кібербезпека, кіберзахист. І тому ви будете розуміти один одного, ну, не буде якихось стичок у вас. Взагалі, це був мій перший досвід на таких змаганнях. Можу сказати, що це було дуже круто, тому що я не очікувала такого. Ну, я ніколи, ну, не знала про це. Я навчаюся на цю спеціальність, тому я думаю, ну, було б круто, в принципі, прийняти участь в цьому. Не знаю, мені сподобалось, насправді. Е, хоч я і признаюсь чесно, але так, я, <laughs> я в команді цій була зовсім новачком. Наша команда це все проходила, це перший досвід, і який він є, такий він є. Тобто ми зайняли третє місце. Так, трохи було незвично, це все ось так проводилось в онлайн форматі, туди перейти, туди перейти, там слова вітання були. В іншому застосунку там було закінчення, в іншому застосунку зв'язок. Справді все було дуже круто. Ще раз повторю, що перший досвід мені сподобалось насправді. Ось, ми дуже дякуємо організації цього всього.
Що Миколаївська область змогла прийняти участь, розвивати кіберзахист потрібно.
За результатами проведення усіх чотирьох сі ті еф змагань, трійка лідерів, дванадцять команд, візьмуть участь у фіналі чемпіонату України з кібербезпеки у форматі сі ті еф. Учасники з різних куточків країни продемонстрували високий рівень технологічної підготовки та командної взаємодії. Також на учасників очікував спеціальний челендж від лабораторії комп'ютерної криміналістики «Кіберлаб». І це завдання додало нових викликів навіть для досвідчених гравців. Тож протягом двох днів команди боролися за кожен бал, проходили складні технічні випробування, демонстрували логіку, швидкість, злагодженість. Але всі команди вистояли, і кожна з них уже є частиною історії. Щоправда, це лише початок, попереду фінал чемпіонату України з кібербезпеки, нові виклики і нові герої. А сьогодні ми радіємо перемозі миколаївських команд, які зайняли перше та третє місця в загальному заліку, адже це не просто змагання, це початок нової епохи для національної кіберспільноти. Також окремо дякуємо Федерації військово-технологічного спорту України за системну роботу і амбіцію зробити сі ті еф справжнім визнаним видом спорту в Україні. А Миколаївщина в цьому плані також стала пілотом і отримала перемогу. На сьогодні ми завершуємо програму «Радіодень». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі в етері.